Доброго дня! Мене звати Матюхіна Євгенія Олегівна. Проводимо сьогодні на підприємстві тренінг з імітацією реальних подій на тему «Безпека під час експлуатації вантажопідіймальних кранів та машин». Вантажопідіймальний кран – це машина циклічної дії, призначена для підіймання та переміщення в просторі вантажу, підвішеного за допомогою гака чи утриманого іншим вантажозахоплювальним органом. Суб'єкт господарювання, який експлуатує обладнання, забезпечує його утримання в справному стані та безпечну експлуатацію шляхом організації нагляду, технічного обслуговування, технічного огляду та ремонту власними силами або укладає договір з іншим суб'єктом господарювання на виконання зазначених робіт. Суб'єкт господарювання призначає працівника, який здійснює нагляд за утриманням та безпечною експлуатацією обладнання, призначає працівника, відповідального за утримання обладнання в справному стані, призначає працівника, відповідального за безпечне проведення робіт вантажопідіймальними кранами і машинами, допускає до виконання своїх обов'язків за процедурою, визначеною суб'єктом господарювання, обслуговувальний і ремонтний персонал, слюсарів, електромонтерів, налагоджувальників, працівників, які керують вантажопідіймальними кранами з підлоги або підвісного пульта, працівників, які керують підйомником з пульта керування, стропальників. Забезпечує умови для виконання відповідальними працівниками, обслуговувальним і ремонтним персоналом, стропальниками своїх обов'язків. Суб'єкт господарювання визначає процедуру проведення періодичного технічного обслуговування, налагодження та ремонту обладнання відповідно до настанови з експлуатації, забезпечує в установлений термін проведення технічного огляду обладнання, забезпечує проведення експертного обстеження, організовує розроблення та затвердження інструкцій з охорони праці для відповідальних працівників обслуговувального та ремонтного персоналу. Номер і дата наказу про призначення працівника, відповідального за утримання обладнання у справному стані, а також посада, прізвище, ім'я та по батькові та його підпис мають міститися у журналі нагляду, паспорті обладнання. Чисельність відповідальних працівників визначає суб'єкт господарювання залежно від кількості одиниць обладнання, умов експлуатації та з урахуванням специфіки виробництва. Крани споряджаються номером і під цим номером обліковуються у журналі обліку обладнання суб'єкта господарювання, у якого у власності або користуванні перебуває це обладнання. Знімні вантажозахоплювальні пристрої повинні мати позначення із зазначенням основних характеристик, необхідних для їх безпечного використання.
Пуск обладнання у роботу здійснюється на підставі рішення про можливість їх експлуатації, прийнятого працівником, який здійснює нагляд за утриманням та безпечною експлуатацією обладнання, у разі введення в експлуатацію новопридбаного обладнання, перерви в експлуатації більш як 12 місяців, після монтажу, пов'язаного з установленням обладнання на нове місце, після модифікації обладнання, після капітального ремонту обладнання, після проведення періодичного технічного огляду та після експертного обстеження. Крани підлягають первинному, періодичному та позачерговому технічному огляді, а в разі закінчення призначеного строку служби або нового призначеного строку служби вантажопідіймального крану, перед модифікацією обладнання з метою визначення можливості її проведення, з метою визначення можливості відновлення чи за ініціативою власника проводиться експертне обстеження. Працівник, який здійснює нагляд за утриманням та безпечною експлуатацією обладнання, перед призначенням повинен пройти підготовку та перевірку знань з охорони праці, повинен знати вимоги правил охорони праці під час експлуатації вантажопідіймальних кранів, підіймальних пристроїв і відповідного обладнання, відповідних інструкцій з охорони праці для машиністів обладнання, стропальників, слюсарів з ремонту та обслуговування обладнання, відповідних інструкцій виробників з монтажу та експлуатації обладнання. Робота крана забороняється за наявності таких несправностей: тріщини, деформації у розрахункових елементах металоконструкцій та інші пошкодження, що перевищують граничні норми бракування елементів вантажопідіймальних кранів та машин, тріщин в елементах знімних вантажозахоплювальних органів, якщо гак не обертається в обіймі, якщо вантажний канат має обірвану сталку, місцеве пошкодження або спрацювання, що перевищує встановлену норму, якщо деталі гальм механізмів підіймання вантажу та зміни вильоту стріли мають пошкодження, якщо не діє або не відрегульований та не опломбований обмежувач вантажопідіймальності, якщо відсутні огорожі механізмів і оголених струмопровідних частин електрообладнання, якщо ненадійно закріплені редуктори, гальмівні шківи, підшипники, електродвигуни та інше обладнання крана, якщо ізоляція електропровідників пошкоджена, якщо заземлюючі провідники обірвані, якщо відсутній диелектричний килимок у кабіні працівника.